Вітаю всіх на каналі Бджільництво і Природа. Сьогодні хочу показати місце для зберігання рамок. Ну і може кому такий мій досвід згодиться. Значить, соторамки в мене зберігаються взимку ну, це тут така веранда до хати. Температура десь, ну, тепло тут, ну, можливо, плюс 15 градусів. І зберігання організоване таким чином. От є такі табуретки. І на кожну я кладу таку рамку із брусків. Тут по пару саморезів. От, і зроблено таким чином, щоб туди можна було завантажити рамки. Ну, тут їх штук по 30 у кожному ярусі. От табуретка, наступна, знову і ще одна зверху. Тут вони повністю медові, тому от посередині я поробив такі, ну, можна сказати, підставки, підпорки. От, воно все тимчасове, все знімається. От, і ну, влітку тут нічого немає. Ну, оце таким чином. Рамки тут, ну що, тут трохи суші в мене є, ось легенькі видно. От, але тут небагато і далі йдуть уже повністю медові. Ось, до речі, українська рамка. Там, щоб, якщо видно, ось вона медова зверху донизу. От. Ці так, а тут їх два ряда таких українських рамок. Поперек лежать отакі бруски. І на цих брусках можна зберігати отак українську рамку. Теж воно все конструкція, воно не прикріплене, воно все знімається, воно легко дуже все демонтується. Тому, ну, якби якось так. А це про кількість меду, там скептики, що от не лишив меду бджолам, то я тут показую, скільки меду лишилось. Ну, от оці даданівські, повністю медова рамка. Поїхали далі. Медова, медова, ще медова. Ну, це таким чином. Тобто оці всі рамки, вони, ну, майже повністю медові. Цей мед піде на весняний розвиток. Ну, от, якось так. Отут з тої сторони трохи вирощували розплід, тому вона, ну, не повністю медова, так можна сказати. От наступна, від бруска до бруска. Ну і так будь-яку можна перебрати. Вони всі повністю медові. Тому, ну, там скептики, хто там говорив, що меду там не вистачить. Меду там у мене вистачає в рамках, в тих, на яких бджоли пішли в зиму. Але канді я все рівно підкладую, тому що є вже досвід, що мед медом, ну не завжди вони його можуть взяти. Да. Ну і з цієї сторони так само. Отакі Табуреточки. І на табуретках такі якби рамки з брусків я зробив. Ну, поміщається тут, я не знаю їх, якщо порахувати, десятка три, мабуть. От в кожному ряду. 30, 30, 30. Ну, десь до 100 рамок можна тут таку конструкцію помістити. Ну, кому більше, менше. Ну, тут не вся, в мене ще в одному місці зберігаються рамки. Ну, отакий мій досвід. Можливо, комусь згодиться. Конструкція дуже легка. Зробити її тут по пару цих саморезів закрутив, виміряв. Єдине, щоб тільки ж рамка ставала, це так як у вулику тут. От заміряєш ці всі відстані. І все, конструкція розбирається. Влітку тут нічого немає, тут пусто. Це все вбирається. Ну, отаке місце для зберігання рамок. На цьому все. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Хто як організував у себе на пасіці зберігання рамок, діліться досвідом. Думаю, всім буде корисно. Пока.